Смотрите, Кличко зносить ларьки, приїхав.
А этот ларек, вот, например, вот сейчас
Дядя высокий очень.
Це центр Виноградаря, проспект Свободи, Поліка. Ми розпочали 2 тижні назад демонтажні роботи. Загалом було демонтовано близько 250 споруд. Тут знаходиться у нас, ми зараз знаходимося тут, на цій локації. Біля це котельня Виноградар, це ПМСД, поліклініка центральна Подільського району знаходиться, навчальні заклади, дві, три школи.
А можна так говорити, щоб було чути?
садочки, Інтернат.
Він йому
Пропонується після того, як демонтажні роботи завершаться, Київавтодор, є готовий проєкт.
Говоріть, будь ласка, погромче. Перебігайте.
Тротуари, озеленення, які вже можна розпочати робити протягом
Автодора є цього тротуар, зелена зона, місця для парковки.
У них кошти є на це. Кожного
Ну, я ж кажу, ми ж хочемо чути.
Короче, Кличко вообще ничего не понимает, что ему хотят донести.
Це ж на мітинг нам Показують, блядь.
Не матюкайтесь, пожалуйста.
Так ви нас до цього доводите.
Скаржиться, є Миколаївич, депутати відпрацьовують.
Не мы.
Не знаю. Тут же журналісти, а з людьми поговорити не дадуть.
Це реальна робота. Підтримка є, звичайно. Скажіть, будь ласка, у нас передбачається на цих локаціях чи інших в Дарницькому районі робити?